Владислав Юзефович і тридцять запитань на швидкість для футболіста. Поїхали. Улюблений футболіст.
Е, давай Серхіо Рамос.
Кращий клуб у світі.
Динамо Київ.
Напад чи захист?
Захист.
Штрафний чи пенальті?
Штрафний.
Роналду чи Мессі?
Месі.
Улюблений номер на футболці.
вісімнадцятий.
Домашні матчі чи виїзні?
Домашній.
Улюблена форма, власний колір.
Білий.
Найкращий стадіон.
Олімпійський.
У чемпіонат світу чи Ліга чемпіонів?
Чемпіонат світу.
Улюблена футбольна передматчева пісня.
Ліга чемпіонів.
Гра в дощ чи в спеку?
М, Дощ.
Волейбол чи баскетбол?
М, Волейбол.
Найважчий суперник.
Перша команда Динамо Київ.
Найкращий момент у кар'єрі.
Коли я тебе побачу?
Топ. Тренування ввечері чи вранці?
Зранку.
Улюблена вправа на тренуванні.
Один в один.
Паста чи стейк перед матчем?
І паста, і стейк.
Тренер авторитет.
Чирикал.
Капітан чи бомбардир?
Бомбардир.
Задоволення від голу чи результат команди?
Результат команди.
Найважливіший футбольний навик.
Досвід.
Поза футболом фільм або книга.
І фільми, книга.
Улюблена країна для відпустки.
Іспанія.
Футбол на полі чи на приставці?
На полі.
Літо чи зима?
Літо.
Мохіто чи сік?
Сік.
Найкумедніший момент у роздягальні.
Ну, їх дуже багато.
Е, Гра мрії проти якої команди?
Та проти хай буде Лів- Ліверпуля.
Е, Найпам'ятніший момент у ЮКСА.
Та коли гол забив там Вікторії.
Це Владислав Юзефович і тридцять запитань для футболіста.